Шановні глядачі, завдяки вам ми зібрали на десять дронів, тому одразу оголошуємо збір на десять наступних F P V-дронів для наших захисників. Долучайтеся до збору, підписуйтесь на канал та приходьте до нас на стендап.
Бажаю здоров'я! Ми бійці дев'яносто п'ятої бригади, підрозділ БУАР. Отримали F P V-дрони і станцію від бродячого стендапу і Алли Волкової. Дякую за співпрацю. Слава Україні! Героям слава!
Так, а ви отам, я вас знаю? А ви як? Хто ви? Як ви знаєте, що я його знаю?
Це точно. Бо він мене привів. Ви його знаєте, значить.
Я з тобою їбалась? Ні, у мене були два тяжких роки в моєму житті. Е...
Тоді було.
Ой, я чую твій голос, не було. Як би я не хотіла, я знаю вас. Там паї, не паї. Не ті території вас цікавлять, так сказати. Ладно.
Подивіться на мене.
Подивися на тебе і що заплакати. Це жарт.
У мене є дзеркало, все нормально.
А що, а ви дивитесь мій стендап, да? Як вас звуть?
Я Настя.
Ні, а, ви... <laughs> Дуже приємно, вибач, дуже приємно, Настя. А, це ваш колега.
Герман.
Хлопець, типа.
Ну можна і так? Ти мій бос.
А, точно.
Ти її бос?
Які цікаві рольові.
Це вже звучить цікаво, це вже могло бути тоді, бо я таку хуйню люблю. Так, а як вас звуть, пане бос?
Герман.
Ні, таке б я точно запомнила. Ти коли там їздив в Дюссельдорф їбаться, тобі казали «Херман! Херман, das ist suntisch, в мене плісіш».
Майже вгадали.
Ви дивитесь мій стендап.
Так.
Подобається вам? Що вам там подобається?
Ваші виступи?
Дрочите на них?
Поки не дійшов до...
Ми кудись не туди пішли, якщо чесно, я розумію. <laughs> Ладно, але все таке. Яке у вас сьогодні очікування, пане Герман?
Найкраще.
А Герман – це ваше реальне ім'я чи кличка? Ну, типу...
Ви не знаєте.
Це ім'я.
А ви не знаєте прізвище. Генсер.
Гексюр?
Генсер.
Гемсьор.
Герман Генгстер?
Гемсьор.
У нас конкіскадори в залі. Це типа як генстер чи як?
Ні-ні.
Це гусь по-польськи.
А в який момент ти гуглила прізвище свого начальника, як воно переводиться?
Ні, в мене бабуся полячка, вона сказала, що він лох.
А він лох, тому що в неї на клубніці працював, чи що? Так, пане Герман, ви дуже цікавий мужчина.
Можливо.
Можливо. Ну ви, якщо бос, чим ви займаєтесь?
Менеджер логістичного підприємства.
Ну це голова, да, ну.
Майже.
Ні, ну майже, це ви де?
Фірму сказати?
Ні, ну якщо хочете, можете сказати.
Та може, Подоляк Транс, великі вантажі, вантажівки такі.
Ага, великі. А це ви мене возите блаблакаром, так що я копчика, сука, зараз не чувствую.
Можливо, якийсь водій був.
Подоляк Транс, пожалуйста, якщо це ви, і зробіть щось. Цікаво, якщо ви мене, а ви його помічник якийсь.
Та і дівчина.
І дівчина. Ви тільки що його так обхуєсосили.
Стабільно.
Вам не соромно. Ви просто його змішали з говном, а мужененавісниця я.
Напевно, він дивиться ваш стендап, тому що я така сама.
А, може бути. А вам, скажіть, пане Герман, подобається, ну, коли вас там трошечки такого придушують під час сексу?
Ми ні. Не практикуємо.
Добре, класно. Оплеск вам, дуже дякую, ви неймовірні. Пара, бажаю вам. Ні, ви прям, ви круті. Хто би продав свої труси?
Аня.
<laughs> Це ваша подруга?
Так, найкраще.
Найкраще? Ви того за неї рішили, що, що вона віддасть свої труси. Дуже дикі жінки сьогодні в... зібралися.
Тільки коштує десять тисяч гривень.
Що-що?
Тільки труси самі десять тисяч гривень.
Єбать. Кого?
Ти де?
Вас коштують труси десять тисяч гривень? Чекайте, а ви її чоловік і вахує, що вона стільки потратила на них, чи що?
Жінка тут в неї труси за двісті гривень.
<laughs> Ви своїй жінці купуєте труси за двісті гривень. Ви думаєте, то є то, що їм треба хвастатись зараз. Прям. Ой, боженьки. Кожен раз з цими трусами.
За десять тисяч я подивився.
Ви хочете подивитися, що це за труси такі, чи ви що? Чи...
Я ще таких не бачив, чесно.
А ви не боїтеся, що ви піздов получите від жінки? І там не то, що десять тисяч, там вам ніхуя не світить, там...
Я думаю, їй теж цікаво, блядь, що за труси за десять тисяч.
Ні, я не проти, щоб він подивився, потім мені купив.
Знаєте, що я зараз в шокі, чогось я чую голос мужчини отам, а, а і ваше...
Склалось. Так склалось, доля.
А!
Він мені не купив труси за десять тисяч.
Бо в неї труси не за десять тисяч.
<laughs> Це повод для розставання, правильно?
Того я хочу подивитися, які за десять.
Щоб що?
Порівняти.
Да-да, дивіться, ось ця фраза «порівняти жінку», ой, ви... М- це небезпечно. Ви ходите по тонкому льду, мужчина. Як вас звуть?
Роман.
Роман. У. Скажіть, пане Роман, таке питання у мене. А ви ось, о... ну, а що так вийшло, що ви окремо сидите?
А ми з дівчатами, а він з друзями.
А, ви типу компаніями прийшли?
Так.
Ага, понятно, це дуже цікаво.
Так. Мені теж.
<laughs> Свінгер-паті, я поняла все.
Так.
Я не засуджую, пане Роман.
Так що не до нас, до них.
<laughs> До кого до них?
Ну, до дівчат.
А що таке?
Ну, типа, якщо свінгерпаті, ми тут, а вони там.
А що ви розумієте під словом свінгер-паті? Каже, ми тут, а вони там. То ви тоді до них. Ви думаєте, свінгер-паті це що?
Ну, ладно, хоч до нас.
Це теж не називається свінгер-паті, пане Роман. Але класно, що ви не знаєте, що це. Ваша дружина може не перейматися.
Дружина знає, що це таке.
Нехай буде так.
Йому треба переймати.
Я хуєю. Ви ж свята Галичина, ну блядь. А ви ходили давно до сповіді, пане Роман?
Так. Чесно, так.
Завтра підете?
Ні.
Завтра, Завтра понеділок.
В понеділок до венеролога, правильно? Після ваших... Угу, ладно, добре.
А що, ти з нами?
Куди до венеролога?
Та ні, я думаю, якщо завтра до венеролога, то.
То що? Бе, його логічна цепочка, я хуєю просто. Він намагається вибудувати якісь такі маршрути, які дуже далекі до мого розуму. А ви багато випили, пане Роман?
Та не дуже.
А ну, скільки?
Ну, типа, чесно казати.
Дивіться, ще кажуть, що типа жіночої логіки не існує. Ви чуєте, що він говорить просто? Ну, там... Він каже, вам чесно сказати, чи що? О, типа...
Ні, ну п'яну вишню тобі наші принесли.
А, наші, ваші.
Так.
А тут ще хтось з партії регіонів є, чи що?
На жаль, слава Богу, ні.
На жаль, слава Богу, ні, це я!
Ви мене ламаєте, пане Роман!
А як робити?
На жаль, слава Богу, ні! Ладно, ой, я бажаю вам гарного вечора. Продовжимо, да?
Спасибі.
Будь ласка.
Але продовжимо давай, а не продовжимо.
Поняли? Даєш трошечки волі, і собаки дуже... А мене ще повиправляєте тут, тут теж мені починається. Угу, да, я... Нормально, що я його боюся вже трошки? Ні, він такий є, та ви його не... Ща. Знаєте, що це сказала не жінка, а подруга жінки?
Він її так само доведе.
Він її так само довбить, як і мене. Знаєте що, якщо він вас так отак довбить ніяк, то йдіть від нього, на що він вам треба. Він так довбить, ніякого кайфу немає. Ще й труси за двісті гривень купляє. Ну то теж, пане Роман.
Ні, блядь, за десять тисяч.
І знаєте що, він буде їхати додому і говорити про ці труси за десять тисяч ще дуже довго. Поаплодуйте, будь ласка, хто вперше взагалі на стендапі? Я ваш перший стендап. Оце ви охуєєте, коли до Тимошенка підете після цього. Я прям впевнена, ви будете в шоці. Мій стендап перший, це наче втратити цноту в шість. Тому що я жорсткий комік, я такий бридкий, вульгарний, я, мені прям подобається. Я зараз ще дуже вільно почала себе почувати в цьому всьому, я не боюся кенселінгу, так що... Угу. О, чекайте, ще забула сказати, будь ласка, поставте телефони на беззвучно, дуже молю. Я знаю, що є бізнесмени, які нахуй принципово не ставлять, тому що вони слишком ділові для цього івенту. Ми в театрі ляльок, і він такий, ну це не серйозно. Але якщо я почую зараз від когось пісню про пса Патрона, я в'їбу. Я не знаю, в основному люди мені жалуються на своїх мерів, але у вас мер веселий, прикольний тип.
Про пса Патрона, до речі.
Кстати, да, що це ми забули? Про пса Патрона.
Я взагалі зі Львова приїхала, я знаю, що ви були у Львові вчора. Але в мене була зміна, бо я бармен.
Так. Так.
І в нас, коротше...
Чекай, вас не чують. Як сказали вчора в Львові, крикнули, бо ззаді не чули, подкрутіть волюме.
Я зі Львова.
Так.
Вот. І я працюю барледі. І, типу, в мене...
Ну, типа людина, яка п'є напої.
Ви п'єте напої і ви леді? Ахуєть ви, конечно. Ні, ну це круто. Це прям достойне звання. Я коли пить починаю, там леді і не пахне. І леді пахне, но не, не так, як має пахнуть леді. Барледі. Угу.
У нас на барі талісман — це пес Патрон ігрушечний. Кінець.
Це все про пса Патрона? І дивися, люди чекали якусь історію, де пес Патрон тебе або обіцяв, або тобі ногу виїбав. Ну, щось таке щось було. Або любий пес на тебе насяв колись? Було. Було у вас було. Вова, відійди від жінки, нахуй ти її мітиш вже. Давайте, є якийсь мужчина, якого привели. Якийсь мужчина, є хтось з яйцями, пацани?
Нема з яйцями нікого.
Дівчата, він прям яйцями шльопнув тебе, що ти заверещала, так? Як вас звуть?
Олександр.
Дуже приємно. Можна казати Саня?
Можна.
Класно, добре. Ми очертили кордони, хто головний.
Вони не знайомі.
Пане Олександре, чим ви займаєтесь?
А, нічим. Навчаюсь.
Навчаєтесь? А, ну через то вона все за вас рішає.
Ми не знайомі.
Ви знайомі?
Ми не знайомі.
А,
Ми не...
ну вже знайомі, получає. Ви ідеальна пара, я вам хочу сказати. Щастя молодим. <laughs> Так, Олександр, а ви з ким сьогодні прийшли?
Зі мною.
А ви... А ви його жінка?
Ні. Подруга.
Жінка в Польщі, я знаю. А ви його привели чи він вас?
Я.
Ви, що ви йому сказали?
Сказала, класно буде Алла.
<laughs> Він думав, може, що на оргію якусь іде.
Можливо.
Там ще я на афіші гарно виглядаю. <laughs> Він такий, боже, куди ти мене привела? <laughs> Тут без п'яної вишні не, розбира... не розібратися. Угу. Це на кого ви вчитеся, пане Олександр?
А, зараз підприємство та торгівля, але ще закінчую е, автоматизацію та комп'ютерні технології.
А будете в логістиці працювати, так? Да?
Не знаю.
Кур'єр Глова, я це так називаю. Це я жартую, так. Такі шутки. Я вас не хочу образити. Вже почало мені писати, за що вона так мужиків ненавидить? Да я ви що, вообще, ноль негатива. Ноль негатива до мужського виду, ви класні. Виду. <laughs> Якось так звучить. Зараз знаєте що, якби зараз якийсь мужик-комік сказав ноль негативу до жіночого виду, єбать його піздець. Ладно, це круто. Пане Олександр, ще таке питання, скажіть, а ви взагалі якийсь стендап дивитесь?
Е, так.
І хто вам подобається в українському стендапі? Було правильна відповідь я, але ви затягнули.
Ваш стендап.
<laughs> Викрутився. Хорошо. А які у вас очікування сьогодні?
М, Найкраще.
Опускаємо планочку. Ми Франківську, з найкращого тут тільки бруківка, все. І не факт? Міст на Пасічній. Добре, по передвиборчій програмі, значить, шановні виборці, моста на Пасічній нема, правильно розумію? Мер Гандон, да. Обіцяю, що зі мною не буде не тільки моста, но і денег, і бруківки. Все, я... Не зміниться ніхуя. Але зато буде весело, буде всюди п'яна вишня.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.